Привіт! Ви на каналі Pro_profik, і сьогодні, як ви бачите, ми будемо грати Brawl Stars. Б, Р, В. Brawl Stars. Б, Р, В, Бравл, Бравл. Ну, Так, ми будемо грати парної. Не буду тягнути. І ми за. Так, за кого ми будемо грати? І звісно, що за. Ну, ви бачили, за кого. Ах, я включу YouTube знову своє відео. Жаль, що ви його не будете бачити. Ну. Які ще. Так, я включаю своє відео. Я включу, знаєте яке? Я включу ось то нове. Ну, 18 травня. Так. Якщо ось ви можете трохи і то відео чути, і моє це.
Hey, Nita, check me out. Invisibility.
І підпишіться, будь ласка, на канал. Поставте лайк. І я буду дуже радий. У мене ще є WhatsApp канал. Походьте зараз у вас прямо зараз на екранах QR-код. Ви можете його сканувати і перейдете на мій WhatsApp канал. Якщо, звісно, що у вас є WhatsApp. <laughs> Ну і ви бачили, скільки в мене кубків? Бунь, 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 бунь. Я ту цифру ще давніше робив, але.
Перша
Так, я хочу сьогодні набити на Ворті 25 ранг. Я вам буду показувати тільки тоді, коли я заробляю кубки. Не буду тягнути, ми будемо грати в Бравлбол. Всім па-па. Не попав в прямому, а зараз зустрінемось. Ну, я програв. Жаль, жаль, жаль. Я буду тепер грати за Бастера. Красивий гол забив. Знову красивий гол, і я получаю скільки кубків? 10 кубків. І ще один гол забиваю, але не я. Ну, я буду грати знову. Опа. І ще один гол. Ну, я буду грати далі. Як я тепер бачу, я буду тільки, ну, на Бастері попробую 25 ранг. Тільки не обіцяю, що в цій серії. А так ми починаємо. Давайте я вам цю катку покажу. Я граю з тими самими челиками, тому що ті челіки профі. Ну, я взагалі тут теж профі, але. Ай-яй-яй-яй, я би красиво забив. Так, це так. Так, зараз культ тому гріфу дещо зламає. Бас! Ну, бас. Бас. Ну, добре. Так, як і ще як. Он. Так, поки що ми веземо. Нам везе. Я подумав, що це Шеллі. Ну тут Шеллі! Так, тихо. Зараз Шеллі його стукне. Так? Так. Та, але гол є. Let's go! G, G. Я буду грати ще. І ще. І ще раз, і ще. Я вже дуже багато виграв, у мене навіть Аксудер пішов, але я все одно буду грати. Програв на 71 кубок получив. Так, ми на цьому вже будемо закінчувати. З вами був Pro_profik. Всім па-па-па-па!